Обіцяли з першого липня, бальна пенсія, нові правила, нові коефіцієнти, нові розрахунки. Та щось пішло не так. Уряд мовчить, законів нема, а пенсіонери чекають, чи відбудеться реформа, чи знову обіцянки. Сьогодні розбираємось, що з пенсійною системою в Україні і е, чому е, реформа, яку чекали мільйони, е, зависла в повітрі. Дивіться до кінця, щоб знати, де правда. Бальну пенсійну систему в Україні анонсували ще у дві тисячі двадцять третьому році. Планували запуск з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, але сьогодні середина року, а в парламенті досі немає зареєстрованого законопроекту, жодного документа, жодного реального рішення. Вся, вся, е, вся дискусія на рівні міністерств і кулуарів, так, е, представники соціального комітету кажуть, ще обговорюють. А тим часом мільйони людей живуть в очікуванні. У чому суть цієї реформи? Так? Пенсія мала нараховуватись не просто за стаж, а за бали. Скільки працював, скільки сплатив внесків, таку пенсію і отримаєш. Начебто справедливо, але поки лише на папері. Є кілька причин, чому пенсійну реформу не запускають. Перше, війна. Вона з'їдає левову частку бюджету. На пенсії просто не вистачає коштів. Друге, економіка. Зростання В В П немає, бізнес виживає, робочих місць обмаль. А якщо нема офіційних доходів, немає і відрахувань до пенсійного фонду. Третє. Політична невизначеність. Навіть ті, хто підтримує реформу, не можуть дійти згоди, як саме рахувати бали. Яка формула? Що робити з людьми, які працювали неофіційно? А головне, як гарантувати, що після реформи пенсії дійсно зростуть, а не залишаться копійками? Один із найбільш спірних пунктів реформи – це так званий коефіцієнт фінансової стійкості. Що це таке? Це індикатор, який обмежує розмір пенсії, якщо в бюджеті не вистачає грошей. Тобто навіть якщо ви заслужили високу пенсію, коефіцієнт може її врізати. Цей механізм вводять, та щоб уникнути дефіциту фонду. Але фактично тако він дозволяє державі не підвищувати пенсії навіть після реформи. Та? Це викликає обурення експертів, та? Бо така система формальна, вона не вирішує головну проблему, низький рівень та життя пенсіонерів. Люди не розуміють, що буде далі. Хтось вже спланував вихід на пенсію, Хтось відкладати не може, живе від виплати до виплати, а новини суперечливі. Та? Одні кажуть, ну чекайте реформу, інші нічого не зміниться найближчі роки. Суспільство вимагає відповідей. Потрібна публічна дискусія, залучення експертів, приклади з інших країн. Реформа має бути не кулуарною, а народною, інакше довіри до неї не буде. Бальна пенсія – це шанс змінити систему, але лише тоді, коли є чіткий план, відкритість, фінансування і підтримка людей. Без цього реформа перетвориться на ще одне гучне слово, а пенсіонери знову залишаться з мізером. Слідкуймо за новинами, запитуймо у депутатів, не мовчимо. Підписуйтесь на «Соціалку», канал, який не дозволяє замовчувати важливе.